Я завжди розповідаю, що ненавиджу мотиваційну літературу. Але якщо чесно, я при цьому кривлю душею. Пам'ятаю ту холодну зиму та натоплену дубовими дровами хату, у якій я читав Мартина Ідена. Історія тоді мене просто полонила. На сторінках, де цілеспрямований герой розсилав свої твори у всі можливі журнали, щоб їх нарешті хоч десь надрукували, я просто завивав від захвату. І саме тоді повірив, що хтось колись і мою графоманську писанину візьме та надрукує. Я проникся цілеспрямованістю і детально розпланував собі графік дня, як я навчатимусь у школі, швидко робитиму уроки та буду вправлятися у відточуванні навичок письменства. Повний енергії та рішучості я прокинувся рано вранці та спакував портфеля. У голові ніби грала Eye of the Tiger, і я був готовий працювати над собою, аж допоки мій запал не збили батьки, сказавши, що на вулиці мінус двадцять п'ять і навчання відмінено. Коротше, ось чому я не люблю мотиваційну літературу. Коли я натрапляв на безкраїх просторах мережі на відгуки про сміх в кінці тунеля Івана Черненка, то більшість з них вказували на те, що це книга, де спочатку смієшся, а потім плачеш, що це відверта та чесна історія. Але як же вона сіє безнадію та демотивує? Можливо, у мене просто така вибірка була, але подібні твердження бачив у багатьох оглядах. Я ж сприйняв цю книгу трішки інакше. На початку автор оповідає про навчання в медичному. Не знаю, як Іван Черненко так вправляється словами, але цю нервозну атмосферу вступу він відтворив з якимось гіперреалізмом. Я так давно не згадував свій подібний досвід, але тут просто автор привіз вантажівку флешбеків та засипав мене ними з головою. Оповідки про запах формаліну, і ось я вже згадую першого препарованого молюска з банки з фіксатором та тупий скальпель, яким пропонувалося якось знайти внутрішні органи істоти учню дев'ятого класу на зборах обласної команди з біології. Опис гуртожитка і знову накрило. Дрібне та трішки більше хабарництво, самодурство, дивопідручники, написані оригінальним способом на безліч сторінок, по яких краще нічого не вчити. Випадкові люди, які незрозуміло для чого були відправлені у цей В Н З батьками, щоб страждати від нудьги на парах. У книзі я споглядав схожу, але разом з тим і зовсім іншу реальність. Цей мультивсесвіт Марвел справді дуже переконливий. У частині про інтернатуру гайки драматизму поступово закручуються. Автор оповідає про успіхи та невдачі, про наполегливе відточування навичок анестезіологом, реалії лікарні маленького міста, профдеформацію колег, радощі та трагедії пацієнтів. Згодом у частині про лікарську практику жерсті стає ще більше. Крізь призму окремих випадків Іван Черненко аналізує вади медичної системи та нашого суспільства, які взаємоформують тотальну недовіру між пацієнтами та лікарями. Завершується історія ковідним розділом, де показані реалії зустрічі пандемії в Україні.
Ці сторінки накопичили стратегічні запаси сюрреалізму, наче зображена в книзі красуля вата води у своїх листках. Книга затягує, але я не зміг її прочитати за один чи два рази. Для мене це було ніби занурення під воду, після якого треба віддихатися. Я читав її в основному на ходу від дому до метро. Якби за мною в цей час хтось стежив, то спостерігача мав би здивувати читач, який посеред тротуару зупинявся, одним ривком закривав книгу і голосно скрикував: «Та ну! Оце капець! Та що справді?» Завмираючи на кілька десятків секунд, щоб перетравити інформацію. На роботі за обідньою кавою я наводив переляк на колегу, у деталях оповідаючи перипетії книги. Не дуже люблю диктанти з переказами, але тут було складно стриматися. І попри те, що ціль книги, очевидно, полягає в тому, щоб нам давно варто зняти рожеві окуляри щодо медичної системи, подивитись на себе збоку в якості пацієнтів чи фахівців, але особисто для мене «Сміх в кінці тунелю» – це історія про людину, яка в найжахливіших умовах працює над собою, вивчає інструкції до приладів та міжнародні протоколи, до автоматизму відпрацьовує рухи, попри всі фактори, не припиняє бути лікарем та, власне, людиною. Я ніби знову повернувся в ту зиму з тим примірником Мартіна Ідена, і мені знову хочеться рости над собою, як автор цієї чудової книги, кілька примірників якої я ще точно куплю, щоб найближчі мені люди теж занурились в цю правдиву, іноді дуже моторошну, але дуже важливу історію. Адже важливо знати, що в суцільному мороці є світлі люди, і їхнє сяйво та сміх, якщо й не виведе нас з тунелю, але зробить перебування в цій просторово-часовій бульбашці не таким нестерпним. Минулого тижня я був на зустрічі з автором і навіть отримав автограф до свого примірника. Це я просто так вихваляюся. Загалом, якщо вам сподобалось це відео, не забувайте про полекс, напрямлений догори, не забувайте про компліментарний коментар. Читали колись цю книгу? Якщо так, напишіть свої враження. Якщо ні, можливо, ви хочете її прочитати, я не знаю. Напишіть про це. Також не забувайте про поширення цього відео до найближчого до вас медичного закладу. Пам'ятайте про необхідність підтримки Збройних сил України. Пам'ятайте також про те, що ви в принципі можете підтримати нас, якщо бажаєте. Є кілька способів в описі. Ну і пам'ятайте ще одну важливу інформацію. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.